Всім доброго дня! Ми з України. Ми напередодні за один день, за один крок до свята Петра й Павла. Колись це взагалі було грандіозно велике свято. Та й, та й зараз я, мабуть, і не знаю, хто б не чув про це велике свято. Свято завжди передує Петрів піст, тому що Петрів піст і його початок припадає на другий понеділок після Трійці. І, власне, він і закінчується сьогодні, напередодні свята Петра й Павла, одинадцятого липня. Завтра, дванадцятого липня, ми вже не постимо, ми можемо їсти вже все, що нам забажається. Я говорила неодноразово, що Петрів піст завжди починається по-різному, в різному числі, але завжди закінчується одинадцятого липня, напередодні Петра й Павла. Сьогодні ми поговоримо про чудові, прекрасні традиції, які існують в народі, не тільки в церковному житті, тому що це свято святкувалося ще за життя Ісуса Христа, щоб ви собі могли уявити, яке це древнє свято Петра й Павла, цих двох вшанованих святих. І тому воно має дуже велике коріння, воно пережило слов'янські звичаї, і тому десь, можливо, пустило корінчики язичницькі. <clears throat> Але це нам не заважає святкувати його, пам'ятати його і знати про нього дуже багато. Ну, саме перше. Сьогодні наші предки в ніч на Петра і Павла не спали. Казали, хто не спить, той обов'язково щастя своє не проспить. І багатство теж. Ну, а дівчата завивали берізку. Ми відзняли вже відео, щоб вам показати саме, як відбувається цей обряд, дуже цікавий, на сповнення бажань. Завжди прикрашали хату. Перед походом до церкви в хаті було чисто. І хата, свято Петра і Павла перегукується зі святом Трійці, зі святом Зелених свят, тому що так же само все прибирали волошками, ромашками, різними квітами, красою різною. Тобто було дуже і дуже гарно. Я зараз вам намагаюсь показати швиденько. Я в хатині, щоб ви це собі зрозуміли. Ось такими красивими волошками. Далі буде. З наступаючим святом вас! З Петром і Павлом. Головне щастя й миру.